Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого проекту «Голос громади». Ми продовжуємо розповідати про життя громад, які були під окупацією або залишаються під окупацією, або найбільш потерпають від обстрілів рашистів по території незалежної України. Отже, тема так і називається «Деокуповані території. Повернення до мирного життя». Ми, ми ведемо, нагадаю, пряму трансляцію на наших каналах YouTube та Facebook, тому я звертаюся до всіх, хто нас зараз дивиться, поширювати цю інформацію, ставити вподобайки, поширювати відео, коментувати його, але в будь-якому випадку не залишатися байдужим до цієї розмови. Це важливо, щоб неупереджену інформацію, яка йде з перших вуст від керівників громад, побачило якомога більше людей, побачило правди, побачило е, і почуло е, про ті болі, якими живуть громади, е, яких дуже сильно торкнулася війна. Е, Сьогодні ми будемо говорити про Курилівську громаду, це Куп'янський район Харківської області. Вона пережила всі жахи російського вторгнення, вона розташована поруч зі станцією Куп'янськ-Вузловий, за яку точилися важкі бої. Торік рашисти розстріляли цілу колону мирних громадян, які намагалися евакуюватися на більш спокійну територію, і внаслідок цієї атаки загинуло двадцять шість мешканців громади. Які ще втрати понесла громада та як їй живеться зараз неподалік від лінії фронту, в умовах, коли відбувається практично щоденні обстріл території громади, ми говоримо із начальником Курилівської сільської військової адміністрації Анатолієм Григоренком. Анатолій Іванович, вітаю вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Бажаю вам. Анатолій Іванович, перше і основне запитання. Що загалом накоїли окупанти на території вашої мальовничої, історично привабливої громади?
Ну, що я хочу сказати, що за час окупації е, дуже було е, російської агресії пошкоджено дуже багато приватних будинків. Це становить п'ятсот двадцять шість е, будівель. Зруйновані школи, садочки, клуби. Також пошкоджена одна із найстаріших церков, яка була пам'ятником культури України, село Курилівка. Від прямого попадання вона була вщент зруйнована. Також в селі Курилівка було зруйновано адмінбудинок Курилівської громади, де згоріло все майно, все докум-, вся документація. І це, мабуть, одна із найбільш таких постраждалих громад на території Куп'янського району. Навіть до цього часу бувають прильоти, руйнують е, приватні будинки, ферми, майстерні, клуби, шкоду, садики. Ну, саме більше це е, ця сторона, яка знаходиться на лівому березі річки Оскіл, це село Подоли. Майже кожний день потерпає від е, обстрілів. Курилівка, Новоосинове, Лужківка, Колісниківка, Круляківка, село Піщане. Та сторона – це Сеньково, Лісна Стінка, Біле, там менше розрух, але теж є там розрухи фермерських господарств, ферми, тварини були загинуті. Ну, там більше збереглося будівлі від пошкодження.
Ви згадали про церкву в селі Курилівка.
Так,
Я, от, готуючись до нашої розмови, переглядав інформацію про найбільш такі історичні місця, історичні і краєзнавчі місця вашого, вашого краю. За різними даними, виявляється, церква була заснована в тисяча шістсот двадцять сьомому чи двадцять п'ятому році. Це, але це не підтверджена інформація. Однак навколо неї така велика історія цього краю. І церква вважається однією з найстаріших, вірніше, найстарішою в Харківській області і однією з найстаріших в Україні.
так.
Скажіть, відбудувати її вже неможливо?
Ну, ви ж розумієте, що да, церква зруйнована вщент, там одні груди. Вона була дерев'яна, повністю згоріла. Ми зробили звернення до Національної поліції, його обстежили. І зараз я також консультувався, ну, з священниками. Вони підсказали, в який порядок потрібно нам навести там порядок. Спочатку потрібно розмінування, чи немає там ніяких, не залишилося, а потім будемо наводити порядок.
Ну, так як ми не будемо, не маємо е, можливості виділяти кошти на церкву, то будемо вирішувати питання. Є віруючі і керівники, які піднімали це питання. Ну, на сьогоднішній день потрібно навести там санітарний порядок, прибрати ті всі згарища, а потім будемо вже вирішувати, може, меценатів будемо шукати, або, може, сільгоспвиробники будуть допомагати. Оприділимо, хто там буде настоятелем, і будемо щось робити. Тобто, бажаючі є, я розмовляв з сільгоспвиробниками, які там знаходяться. Вони сказали, що церкву будемо відбудовувати на тому самому місці, де вона була.
А що кажуть місцеві люди і як ви думаєте, вони спеціально цілилися по церкві? Адже це будова, яку, ну, в селі завжди видно. Це завжди одна з найвідніших. Це, це спеціально робили так? Навіщо їм була церква?
Я думаю, що це знищення всіх культурних цінностей, які є в нас в Україні. Тобто агресор, не роз-, він, для нього різниці немає. Чи це жиле приміщення, чи це школа, чи це дитячий заклад. Тобто вони кидають ракети, де їм вздумається, куди попали. Тобто не дивлячись, чи це розбитий медичний заклад, так, також поряд, де могли бути люди. Ну, на жаль, там ніхто не пострадав в цей час, але для них підхід.
На щастя, на щастя.
На щастя, да, на, на, на щастя, що ніхто не пострадав, там не було, але для них різниці нема куди. Якби побільше нанести шкоди для жителів і для громади.
Анатолій Іванович, а яка ситуація з електропостачанням, газопостачанням? Воно є в усіх селах громади, чи все-таки проблеми з цим залишаються?
Спочатку е, військової агресії було порушено внаслідок обстрілів і електропостачання, і газопостачання, але дякуючи нашим службам районним, незважаючи на обстріли, вони е, допомогли відновити нам електромережі, газопостачання. На сьогоднішній день газопостачання є майже у всіх населених пунктах. Електропостачання, значить, є майже, не майже, а практично у всіх населених пунктах. Одна проблема – це у нас село Подоли, де була пошкоджена велика потужна сто десять кіловат електроподстанція. Но на сьогоднішній день обласні служби замовили комплектуючі, і е, підведені проводи, тобто при, до кінця місяця обіцяють на село Подоли, тому що там часто йдуть відтіля звернення від громадян, щоб допомогли, обіцяють відновити повністю. Якщо відновиться електропостачання в селі Подоли, то, то це закриємо повністю всі питання. На остальних допомагали, де, ну, там провода були б знешкоджені, там електроопори були знищені, роздавали людям генератори, там воду брати, допомагали електрогенераторами.
Тобто люди відчувають, що вони мають підтримку держави, обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації.
Так, так, так. Е, дякуючи районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації, обласній раді, волонтерам, допомагають з генераторами, з всім необхідним, з продуктами харчування, з постільною, з з пічками, пі, пі, еті, буржуйки видають. Держава закупила нам для слабозабезпечених пенсіонерів дрова, які ми завезли, роздали людям. Тобто держава піклується, те, що в змозі, допомагають нам, те, дещо питаємося вирішити самі.
Угу.
Але, на жаль, в громаді надходження, якщо взяти надходження до бюджету до війни було сорок два мільйона, то після, на сьогоднішній день чотири двісті, майже в десять разів зменшилося надходження від коштів, які можна запустити. А для цього треба і проекти, і дороги, і відбудовувати, і заклади освіти. Ну, держава, дякуючи державі, допомагають і люди не осталися осторонь.
Тобто надходжень від бізнесу, місцевого бізнесу, від фермерських господарств, промислових підприємств майже немає.
Допомагають. Місцеві також допомагають транспортом. Коли звертаюсь я до них отримати там гуманітарку, привезти стройматеріали, відгукуються і привозимо, і роздаємо людям.
А всі фермерські господарства провели, працюють, провели весняні польові роботи. Чи все-таки проблеми з мінами не дозволяють їм виходити в поле, вести повноцінне сільськогосподарське виробництво?
Права сторона більше виконала весняно-польових робіт, а ліва сторона тут більше заміновано. Тобто приїжджають мінери, проводять обстеження, розміновують і потихеньку вводять в обіг землі сільськогосподарського призначення, які зазначені, які попали під, попали під мінування.
Тобто, повторіть, щоб люди зрозуміли, права сторона, що ви маєте на увазі, це чи та частина, яка ближче до Куп'янська, до Куп'янського.
До Куп'янська це лісна стінка Сеньково.
Угу.
Ця сторона менше потерпала від обстрілів і мінувань. А ліва сторона – це Курилівка, Сеньково, Кругляківка, яка ближче ну, по цю сторону до лінії тут фронту, ця більше підтрим, підвержена мінуванню.
А скажіть, будь ласка, на, на ваш погляд, на погляд, можливо, експертів, які добре розуміються в питаннях розмінування, скільки знадобиться часу, щоб оці рани, мінні рани війни, щоб їх ліквідувати?
Ну, якщо взяти землі сільхозпризначення, то, ну, може, рік-два, це орні землі, я маю в виду, на увазі орні землі розмінуються. А якщо взяти, що сінокоси, пасовища, то тут, і, мабуть, те, що по Україні такі терміни, мабуть, і в нас такі будуть, тому що на сьогоднішній день, на жаль, не вистачає піротехніків, які б змогли провести розмінування. Тобто вони виїжджають на критичні наші дзвінки, якщо десь прильот або там десь щось виявили, то по, по, по нашим заявкам, а ми вже, а ми заявки робимо в разі першочерговості і необхідності, де ми що плануємо робити.
Скільки людей зараз проживає на території громади, тобто скільки залишилося від загальної кількості?
Ну, до війни було більше одинадцяти тисяч е, жителів, то на сьогоднішній день кількість громади зменшилась на шістдесят відсотків, яка становить чотири тисячі чотириста п'ятдесят один громадянин.
Люди поступово повертаються, і що їх очікує, я дивлюся, ви кажете, що і електроенергія є, вже газ є. А чи ви все-таки не рекомендуєте їм, поки є обстріли, повертатися, чи є в них робота?
Ну, на жаль, громада сільськогосподарська, і більшість ще населення працювали в місті Куп'янську на підприємствах. Але ви знаєте, що вони всі розбиті, призупинили свою роботу, і знайти роботу для чоловіків не дуже, дуже важко. Також є потреба і в кадрах, так як і для мене. Я, допустим, не можу собі знайти кваліфікованих спеціалістів, тому що, може, це і правильно, що повиїжджали з малими дітьми і не спішать, не спішать повертатися сюди, тому що небезпечно. І ми агітуємо, проводимо обстеження малозабез... багатодітних дітей, попереджуємо, що краще виїхати десь в більш безпечне місто, місто Харків, переждати, поки, поки наладиться ситуація більш стабільна.
Тобто, ну, я б рекомендував деякий час ще переждати трошки, особ-, ну, особливо звер-, не, не повертатися е, матерям з малими дітьми. Тому що це небезпека, ви ж знаєте, що по Куп'янській, по Куп'янському району на сьогоднішній день проводиться примусова також е, евакуація дітей. Нас це поки не зачіпає, але просимо матерів, в яких є діти маленькі, багатодітні сім'ї, щоб вони на деякий час недалеко, ну хоча б до міста Харкова виїхали і там переждали деякий час, поки перестануть, перестануть прильоти і стабілізується ситуація.
Тим більше, що ми очікуємо хороших новин з фронту, ми очікуємо і розраховуємо, що все перемога однозначно буде, тоді можна буде і повертатися.
Так, бути за нами.
Я хотів би ще повернутися до тих страшних півроку, які були, ваша громада була в окупації. Як вели себе окупанти? В багатьох громадах, керівниками яких я говорив, вони розікрали всю сільськогосподарську техніку, наприклад. Вони, ну, все, що могли, те, те або використали з військовою метою, або просто викрали і вивезли на територію Росії. Як на вашій території окупанти себе показали от в цьому контексті?
Ну, так як я вже говорив, що е, громада моя ділиться на ліву і на праву сторону Оскола, то права сторона Оскола е, від цього здорово не постраждала. Я знаю, навіть е, при об'їзді громади був у фермерів і бачив, де з лівої сторони перегнана техніка на праву сторону. Тобто з, зі слів очевидців, що там були всього пости. А на правій стороні, так, на лівій стороні також окупанти тут, я б не сказав, що сильно постраждали, але були факти, що позабирали сільгосптехніку, машини. Факти такі є.
Угу.
В основному для, дуже постраждала в нас це руйнація від обстрілів. Оце від чого постраждала громада.
Угу. Скажіть, будь ласка, як, яка загальнополітична ситуація була у вашій громаді під час окупації, чи, ну, і як вона змінилася на сьогоднішній день? Яка, чи була велика кількість колаборантів, особливо серед керівного складу громади, серед депутатів, можливо, серед вчителів?
Ну, я б не хотів за працівників, яких я прийшов, замінив. Так, є е, факти, але вони ще не до... не, ну, мене немає юридично доказано. Керівництво громади також виїхало, яке зі слів внесено до бази, ну я бачив, що внесено до бази як колаборант, вчителі, багато, я вам скажу, пішли на співпрацю. По школах майже є до вісімдесяти відсотків. Була завезена література російська, де я сам бачив це. Але є, залишилися і українські вчителі, які на сьогоднішній день працюють, поочолювали школи. Мабуть, воно скрізь є і зрадники, і патріоти.
Угу. Скажіть, будь ласка, от я спілкувався з деякими керівниками громад, керівниками військових адміністрацій, сільських, міських. Деякі з них нарікають на те, що українське законодавство з приводу колаборантів, воно досить м'яке. На ваш погляд, от як, як ви це бачите? І от потрібно змінювати? І чи потрібно Верховній Раді в цьому, от зараз в цьому плані щось робити?
Ну, спілкуючись із громадянами при зустрічах, от вони кажуть, що оця людина там співпрацювала, там допомагала агресору. Але коли чуєш пояснення там правоохоронних органів, то потрібно конкретні докази. Не всі люди хочуть писати пояснення, а для слідчого потрібно конкретні факти, що він зробив, де він що зробив. Тобто такого чіткого от взяти там лікарі, так, от вони виходять із переліку там колаборанта, а я знаю факти по другим громадам, що і співпрацювали, і заставляли лікарів робити все, але вони не підпадають під цю категорію. Він врач давав, лікар, він давав клятву Гіппократа допомагати людям, і це все нівелює його всі оці провини.
Угу.
Тобто я думаю, що чіткіше, ну, якісь докази потрібно, я не знаю, якось уточнити, щоб чітко оприділити, хто ж все-таки колаборант. Тому що завтра вони подівають всі вишиванки і будуть ходити з українцями, як ждати, чи ждати, чи переждати.
Така моя думка.
Угу. Анатолій Іванович, хочу вас задавати, ми вже завершимо нашу розмову, задати вам таке особисте запитання. Ви відносно недавно призначені державою, призначені керівником військової адміністрації громади. Скажіть, будь ласка, ну, війна чи рано, чи може пізно, вона закінчиться нашою перемогою. Чи захотіли б ви особисто балотуватися вже на, на посаду сільського голови? І як ви бачите зміни в своїй громаді? Що потрібно зробити перше, в першу чергу, що в другу, що, можливо, в третю чергу?
Ну, знаєте як, я приїхав сюди, мене запросили керівництво районної військової адміністрації, дали мені часу подумати. Я подумав і дав згоду допомагати людям. Людям вирішувати, чи підходжу я їм, чи не підходжу. Знаєте, не всім будеш до вгодиш там, сьогодні так, завтра. Ну, якщо я, я рахую і кажу своїм спеціалістам, якщо з десяти громадян один хтось сказав спасіба, то це вже і настроєння піднялося, і щось ми зробили для людей добре. А що зробити? Е, в громади в повноваженнях достатньо е, можливостей. Якщо запрацює бізнес і сільгоспвиробники, то надходження були достатні. Нам би, якби щоб техніка надійшла, я планую створити в себе, не ждучи там виборів, створити комунальне підприємство з двох одне, яке могло б і дороги робити, і прибирати руйнування, і будувати щось. Нужна потрібна техніка в громаду. На жаль, в мене її немає. А за свої кошти і проекти потрібно заказувати, і дороги ремонтувати. Для мене от на сьогодні, сьогоднішній день це болюче питання, це техніка, якою я мог би щось працювати, створивши комунальне підприємство і відбудовувати інфраструктуру громади.
Це проблема для більшості громад Харківської області, які і не тільки Харківської області, які були окуповані, які піддавалися обстрілам. На жаль, на жаль, це в кожній громаді з, з керівниками, які я спілкувався, отакі проблеми практично існують. І всі ми розраховуємо на міжнародну підтримку, на підтримку держави. Ну і останнє запитання, яке я вам хотів задати, знову ж таки, воно характеру не скільки і особистого, і не особистого. Ваше перше рішення чи ваші дії після того, коли ви почуєте слова «війна закінчилася, ми перемогли»?
Ну, зберу всіх і поздоровлю.
Це прекрасна ідея, це прекрасне рішення. Я думаю, що так і буде. Ми сподіваємося, що так буде вже найближчим часом. Я нагадаю, що, да, я нагадаю, що це була програма Харківського прес-клубу «Голос громади».
Дякую вам.
Ми спілкувалися з Анатолієм Григоренком, військовим керівником військової адміністрації Курилівської громади Харківської області. Я переконаний, що ми ще зустрінемося, обговоримо життя громади вже за певний час. Ми, звичайно, зустрінемося після перемоги.
Добре.
Дякую вам, всього найкращого.
Всього найкращого.